Вас вітає Рівненська загальноосвітня школа, яка заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Навчальний заклад відсвяткував шістдесятирічний ювілей. За цей період було випущено дві тисячі двадцять три учні, з них тридцять золотих та десять срібних медалістів. Гордістю школи є колишня випускниця Муращенко Аделя Васильівна, яка протягом тридцяти років працювала директором школи, кавалер ордена Леніна, засновник музею історії села. Ми пишаємося Арсеном Солов'єм, військовим лікарем-підводником, який загинув, рятуючи життя хворим. У складі педагогічного колективу школи двадцять три вчителя, з них одинадцять випускників рідної школи, у тому числі і нинішній директор Костогладов Олександр Васильович, який викладає фізичне виховання у новій спортивній залі. Отримувати знання учням допомагає комп'ютерний клас, який застарілий на сьогоднішній час. Але ми сподіваємось, що цей проєкт дасть нам можливість отримати новий клас. Виховна робота школи направлена на реалізацію творчих, духовних потреб дитини. Учні школи є переможцями районних і обласних конкурсів дитячої творчості «Таврійський барвограй», обласного етапу історико-географічної експедиції «Історія міст і сіл України».
Сподіваємося, що через відкритий світ нас побачить вся Україна.
Повірте, нам є що показати.
Вважаємо, що участь у проєкті «Відкритий світ» допоможе нам запозичити кращий передовий досвід педагогів України і поділитися своїми напрацюваннями.